Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
З нами на зв'язку Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього. Іване, вам вітання і слава Україні!
Да, добрий день, студії, вітаю вас, героям слава, і радий бути з вами.
Е, от маємо таку ситуацію, коли дві м, російські крилаті ракети «Калібр» пролетіли над Молдовою та Румунією, причому вже починають з'являтися заяви, що нібито такого не було, хоча от Залужний публікував інформацію про те, що проліт відбувся. А потім ці ракети зайшли в повітряний простір України. Якою на це мала би бути реакція НАТО?
От дивіться, от ви почали розказувати, якраз я це, цю ситуацію теж обмірковував. А, ну, принаймні, от з того, що є на даний момент, на дану хвилину, наше командування каже, що були, була принаймні, да, одна ракета чи дві ракети над однією з а, країн-членом НАТО, а країна НАТО каже, ні, ні, нічого не було, все нормально, все окей. Я особисто бачу позицію таку страуса. А, в чергове країна НАТО, одна з країн НАТО займає позицію, що та ні, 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 нічого не було. От якщо буде порушення, то тоді вже дійсно буде там і п'ята стаття, там і, і будемо захищатися. Я бачу, що країна НАТО просто, НАТО, весь альянс, він не готовий себе захищати і принагідно шукає будь-яку можливість для того, щоб не те, щоб ем, обілити Росію, да, там казати, ні, ні, це ж не вони, а просто вдати враження, що та ні, нічого не було, все нормально. Тобто немає тієї рішучості, тобто є документи, да, що ми будемо захищатися, а коли справа доходить до того, що треба себе захищати, вони не мають рішучості на це. І я вважаю, що ну, НАТО – це не те, що організація вже мертва, ні, вона ще буде існувати, нам треба туди рухатися, але перспектива за маленькими об'єднаннями е, країн, там п'ять-шість країн, ну не більше десяти, які можуть себе рішуче захищати. І ось коли ракети так будуть пролітати, вони будуть, а, збивати їх одразу, а не чекати от з закритими очима. Пролетіло, ну все, окей. І рішуче відповідати на дипломатичному фронті. Це дуже важливо. А поки що реакції немає і вона не очікується. Можливо, буде пізніше, але ось зараз мені дуже не подобається така ось реакція, що та ні, нічого не було, все нормально.
А от чи можемо ми припустити, навіщо росіяни зробили це? Це провокація, вони так перевіряли, як відреагує НАТО, чи, ну, я розумію, що в голови їм ми, не знаю, на жаль, чи на щастя, залізти не зможемо, так, нашим ворогам, але от загалом, чи можемо ми припустити, навіщо це? Намагаються так своєму тому населенню розказувати, чи то ми воюємо з НАТО, як вони люблять це говорити, чи от які версії ще можемо розглянути?
Ну, давай так, перша, перша версія, яка найбільш, ну, найбільш вірогідна, давай так, рівномірно розкладемо все. Перша – це точність російської, в лапках, високоточної зброї. В неї там є розбіг, вона може там туди, сюди залітати. Можливо, можливо, як варіант, вони там собі помітили точка А, да, взліт, точка Б влучання, а там вона від, відхилилася від траєкторії, пролетіла там через декілька сіл Молдови, Румунії і залетіла вже в Україну знову. Це на недолугість росіян можна покласти, це раз. А друге, як варіант, розрахунок такий, що коли ракета російська буде летіти десь у прикордонній смузі, Україна її обов'язково зіб'є, і ця ракета або ракет обов'язково потраплять знову уламки в, кра... в країну-член НАТО, а, загинуть або будуть травмовані а, і, краї... громадяни Євросоюзу, країн НАТО, і Україна в цьому випадку буде втрачати репутацію свою, будуть дуже великі репутаційні а, проблеми, що о, була вже Польща, да, тут знову Румунія, тобто така провокація. І, до речі, ж правильно пан Залужний написав, ми слідкували за, от не пам'ятаю, одна ракета чи дві було, давайте скажімо так, одна ракета. Ми слідкували, була можливість її збити, але ми дозволили, щоб вона пролетіла, вилетіла, і тільки потім вже там працювали по ній. Тобто це провокація, швидше за все, для того, щоб Україна збила і уламками ракети було задано шкоди, там, наприклад, Румунії.
А от якщо поговоримо про цю масовану атаку вже про Україну, а не про Румунію та Молдову, не вдається росіянам загалом ось цей енерготерор, перш за все, тому що наші енергетики постійно працюють над наслідками, а по-друге, ну, не вийшло у них так, як вони думали, там кілька днів пітьми і Україна вже почне там здаватися і йти на компроміси. Вони продовжують і надалі атакувати українську енергосистему. І чи є там ось ця лепта пропаганди, аби на російському телебаченні показувати, що от дивіться, от достіглі, побєд на фронті немає, але тут ми отак їм.
Я буквально от за секунду до включення до вас, я дивився скріншот. Ура, у хохлов поезда остановились там на десять-тридцять минут. От, от, от так готувалися.
Ого! Це просто жахіття.
Оце, оце досягнення. Вітаю, відкрили нове досягнення, новий скіл, да? Хохлам там зупинили потяги на тридцять хвилин. Оце, оце у вас досягнення, є чим хизуватися. А, і це, знаєте, сьогодні вже що у нас?
десяте, да, десяте лютого, це вже з, з грудня місяця триває, да, два-три масовані обстріли, ну не більше максимум. Вони все продовжуються. Вони ще будуть, на жаль, ці обстріли будуть, вони будуть або масованими, або більш менш масованими в конкретних локаціях, в конкретних регіонах або по всій Україні. Принаймні до кінця березня на них треба розраховувати. Після березня можливий, скажімо так, розворот цієї ситуації в напрямку а, більше, мабуть, транспортної інфраструктури, як варіант, я не хочу нікому підказувати, але а, коли вже буде тепла пора року, і ці ось всі енергозальоти, вони будуть не такі актуальні. Ну окей, там тепло на вулиці, довший день, а, і ці удари не працюють, тобто не можна досягнути своєї мети. А ось по транспорту це, ну, це як варіант, по там водозабезпеченню як варіант, газозабезпечення як варіант, промисловість також. Тому треба готуватися, що можливий сценарій та актуалізація будуть зміщуватися в напрямку якихось певних галузей промисловості України.
Іване, є от ще питання, яке мені перше, до речі, в голову прийшло, коли я тільки побачив новину про проліт цих от ракет над територією третіх країн.
Угу.
Чому країни НАТО не збили ті ракети? Це ж, це ж не участь у війні. Це от перша адекватна реакція, коли у твоєму просторі повітряному з'являються ракети, зброя, яка, ну, несе велетенську смертельну небезпеку. Перша адекватна реакція – це збити її, щоб уникнути небезпеки. А вона ж, вона ж не пролітала десь поруч кордону, вона пролітала в їхньому повітряному просторі над їхньою країною.
Давайте будемо виходити з того варіанту, фантазуємо, що м, вони її бачили. І дійсно є, є такий сценарій, що вони могли її не побачити, а оскільки якщо вона пролетіла там незначну, незначну відстань над своєю територією, наприклад, там пару сіл, то ну, дійсно П П О могло не спрацювати, не побачити в прикордонній такій смузі. А ми цю історію відкидаємо, а, розглядаємо сценарій, що пролітає повністю на територію Румунії, вони її супроводжували, бачили повністю. Тому єдина для мене зараз, на даний момент, відповідь – це боягузтво. Я не хочу, я не хочу, щоб вони ображалися, але е, на папері вони, ми, ми НАТО, ми сіла, але коли доходить е, справа до діла, то починається, ну, ну хай летить собі, це ж не в нашу сторону летить, ну пролетить собі і все окей. Тобто я бачу виключно ось такий розвиток подій. А, тобто сценарій такий, вона ж пролітає, вона ж не в нас летить, ну і хай собі летить.
Ну, дуже би хотілося, щоб вони нарешті стали стали тим.
Не паперовими тиграми.
Та, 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 та. Тому що останнім часом ці новини, ви знаєте, після того, як та ракета впала в Польщі, попередня, яка була, і вони на це ніяк ну, не, не відреагували, то не просто проліт ракети, здається, що можна і, в принципі, забути за якусь реакцію. Вони радше скажуть, що тектонічні плити у зв'язку з землетрусом в Туреччині змістилися, і це означає, що все, це вже не наша територія, такого не було, ракета над нами не пролітала. Ну,
А ви знаєте, який наступний крок, яка наступна історія, що якщо Росія побачить можливість використання такого сценарію, що ніхто з країн НАТО не реагує, то вони можуть і далі вже, але умисно запускати через країни НАТО в напрямку України і, ну, знаєте, там пролітає через всю Румунію, через там Бухарест, через всю країну і влучає там у західну частину України. Тобто вони дійсно можуть пробувати і далі отак от підвищувати ставки. Ах, ви допомагаєте українцям, ах, там танки, ах, авіація, тоді ми будемо через вас ракети пропускати, брати вас на ось таке а, іспух, да, ну таке цивільне, скажу, цивільне слово, іспух, да, таке російське. Ну, хоча вони в своїй хуліганській пітерській підворотні використовують більш е, зухвалі вирази. Тобто я думаю, що піде ескалація з двох сторін.
зрозуміло. Іване, вам дуже дякуємо за цю розмову, дякуємо, що долучилися.
Дякую вам.
Я нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього, з яким ми говорили про проліт двох е, ракет, як було заявлено, двох ракет над територією Молдови і Румунії, але вже починають потрошки давати задню і говорити, що одна ракета тільки пролітала, над Румунією такого е, не було і прольоту м, ракети не фіксували.